Ще одна нова фото AI модель. Навіщо вона нам потрібна, коли вже є безліч інших? Не знаю, і я думав саме так. Проте, коли Krea запустила свою нову новеньку модельку під назвою, дивною назвою К1, я думав, що це буде щось таке середненьке, а виявилося, це дуже крута модель. Коли вона запускалася, Krea нам обіцяла, що вона буде робити акцент на реалізмі і особливо на тому, щоб позбавитися ефекту пластикової шкіри. І спойлер, вона цього досягла. Обіцяла нам апскейл з 1К в 4К і при цьому нативну генерацію в 1,5К, і це теж відбулося. А також різні цікаві кінематографічні естетичні нюанси, які здатна відтворювати моделька, широкий датасет та різні такі технічні особливості. Чи вдалося зробити це Krea? Спойлер, так. Проте це не найголовніше, що відбулося на цьому релізі. Всім привіт! Ви на каналі Штучка Інтелект, і сьогодні ми будемо говорити про Krea К1, нову фотогенеративну AI-модель, про її особливості, а також дуже цікаві нюанси, які, на мою думку, серйозно і кардинально змінюють підхід для створення власної фотогенерації і роботи з нейрофотографією. Тож вмощуйтесь зручніше, готуйте ваші нейрони, бо ми починаємо. Поїхали! Насправді, з точки зору інтерфейсу, оновлення дуже простеньке. Все, що вам потрібно, це обрати ось таку модельку, у вас з'являється ось тут чатик, з яким ви можете працювати, і, в принципі, все. Вам вже одразу доступна модель Krea K1. І що ж вона робить? Я зробив багато тестів, більше 30, по різним фотографіям, по напрямку реалізм, кінематографічність, естетичність, когерентність, деталізація. Перевірив цю модельку від і до. І зараз ми з вами розберемо, в чому вона дійсно класна, в чому її переваги, в чому її недоліки, а потім проговоримо про те, як з нею можна створити власну суперреалістичну лору. Отже, для початку все, що нам потрібно, це певний промпт. Ми його прописуємо і можемо одразу генерувати. При цьому ми можемо обрати певний стиль генерації. Якщо ми тиснемо, він додається сюди і буде впливати на нашу кінцеву генерацію. Крім того, можемо одразу обрати певний апскейл. Моя рекомендація, якщо ви ніколи не працювали з Krea, обирайте одразу 1,5К, тому що в ній така більш найстабільніша і найдетальніша якість. А якщо ви хочете отримувати дуже круту деталізацію, але з певним нюансом того, що ваша фотографія буде здаватися трошки відретушованою і буде втрачатися деталі, як би це смішно не було, при апскейлі в більший розділ, да, деталі будуть втрачатися. Тоді обирайте 4К. Саме таким чином я створив ось всі ці генерації, які в мене є.
Давайте поговоримо з точки зору реалізму. Я намагався створити діву з гри Overwatch. На мою думку, це виглядає реалістично, і Krea, в принципі, зрозуміла, що вона має бути японкою, японку відтворила, хоча я цього не прописував. В порівнянні з іншими модельками, яких ви зараз бачите на екрані, вона впоралась, на мою думку, дуже круто. А десь рівень Sora, Magnific AI, все тут є. З точки зору реалізму по продукту, на мою думку, теж вона впоралась дуже круто. В нас курка смачна, вона відтворила пленку, в якій має бути курка, ну взагалі ніяких претензій. Якщо порівняти це з іншими конкурентами, тут теж вона виглядає непогано. Krea в мене завжди тут буде в цьому тесті останньою, і ви можете побачити на фоні конкурентів, що і як. Рухаємося далі. Жінка, яка в мене біжить. Тут я тестував різні варіації. Це режим, коли вимкнений режим RAW mode, тобто коли він вимкнений, ваша фотографія генерується приблизно як і в Midjourney з певною естетикою, певним світлом. Коли він був вимкнений, то я помітив, що тут є таке певне цікаве світло, світло кінематографічне, вирішив його після цієї генерації вімкнути. На виході почав отримувати більш такі промальовані очі, і в цьому, в принципі, мабуть, був плюс, тому що він прибирав якийсь додатковий ефект лори. Ну і моя ж рекомендація, якщо ви працюєте з фотографією, яку хочете створити максимально реалістично, то тоді вмикайте режим RAW, але з тим, що вам потім, з тим нюансом, що вам потім доведеться цю фотографію трошечки допрацювати в фотошопі, а виправивши в першу чергу насиченість кадру, і, можливо, там додавши трошечки деталей, бо він буде їх втрачати. З точки зору естетики досить непогано. Якщо ж говорити про генерацію груп людей та різні вайтшоти, коли оцінюємо деталізацію, тут насправді Krea видає такий середній, інколи навіть гірш середнього рівня, вона може вже мутувати, дуже погано промальовувати очі, це сильно помітно. Наприклад, тут вона чоловіку додала якісь жіночі побриті ноги, не знаю навіщо. Ну і да, ми бачимо, що вона не відтворює український текст. Тут мав би бути текст київський. Погано з цим, низька когерентність і не супер класна деталізація. З цим вам доведеться щось придумувати, наприклад, робити якийсь апскейл, чи не відтворювати картинки, в яких потрібен текст. А ось в цих кадрах, де в мене було ще більше людей, Krea взагалі облажалася, вона створила їх дуже штучними. І тут я вже зрозумів, що вона націлена на генерацію реалізму, але, скоріше за все, спочатку генерується фото, а потім на нього накладаються певні шуми, і потім вони ще додатково прибираються. Шуми накладаються, щоб відтворити певну текстуру шкіри або інших об'єктів, а шумодав потім накладається для того, щоб прибрати різні галюцинації. І оцей ефект, особливо на цій картинці, чітко помітний. І на термінаторі. Коли в нас є термінатор, і в нього чомусь з'являються очі. Тобто вони просто так на рівні генерації не з'являться. Вони з'являться тоді, коли будуть накладатися, прибиратися шуми і робитися якийсь додатковий апскейл, тобто доосмислення картинки. Через те, що це череп, Нейронка завжди буде намагатися додати очі, і вона це робить, особливо тут це помітно. Проте, якщо повернутися на реалізм, як ми бачимо, вовк, який має в собі міксувати різні елементи кіберпанку та технічних деталей, виходить досить непогано, прям такі гарненькі. Ну і мавпа, яка в нас має бути суперреалістичною, а не мультяшною, тримати вино і його намагатися випити, виходить класно, особливо ось цей кадр. Пальці не мутували, в крупних close-up шотах Krea прям дуже крута. Набагато краще, ніж Midjourney. Але не без глюків, і вона згенерувала нам ось таку роїдну мавпу. Далі ми починаємо дивитися на кінематографічність, тобто різні поєднання світла, спецефектів, тіней, скільки з'являється мутацій, наскільки епічні у нас виходять люди, і тут вже починаються проблеми. З одного боку, Krea нам обіцяла, що буде якась певна кінематографія в її моделі, з іншого, я її, чесно кажучи, тут не бачу. Досить такі посередні фотографії, інші можуть впоратися краще. Хоча Sailor Moon вже досить непогана композиція, і вона заслуговує на те, щоб називатися гарною, хоч і не без мутацій. Рухаємося далі, і в нас досить такий кінематографічний кадр з людиною, з Аїдом з Геркулеса, вдягненого в леопардову піжаму, у якого має бути вогняне волосся. Досить часто нейронки вогняне волосся не відтворюють. Тут все відтворено, Krea досить непогано впоралася, продумала класно світло, є невеличкі проблеми з пальцями, ну я б назвав це такий середній плюс рівень. Перевірці тесту людина, яка сидить на драконі, Krea себе показала непогано, хоч і дракон не дуже класний, але це все одно вище, ніж в більшості нейронок по ринку. Там, наприклад, Magnific Fluid з цим кадром впорався погано і не генерував такого дракона, як потрібно. Тут тільки Midjourney гарно впоралася. Рухаємося далі і перевіряємо Krea на відтворення різних стилей і її художність. Ось у нас стилістика мультфільму, де має бути голографічна голова. Супер класно, багато нейронок, а з цією задачею впоралася на середньому рівні. Бачите, які в нас тут є голови, вони інколи бувають мультяшні, Krea видала досить такий класний результат, тобто тут все норм. Відтворення Годжо Сатору. Не ідеальне відтворення саме його образу, проте магія того, як це все відбувається, особливо ось цей кадр, він прям мене вразив. В порівнянні з іншими нейронками є ті, наприклад, Sora чи Dreamina, чи Magnific Fluid, які його відтворили точніше. Imagen 4 взагалі супер точно, але з точки зору кінематографічності та спецефектів, ну, Krea прям дуже класно. Мабуть, не знаю, найкраще рішення серед всіх, які є. З точки зору відтворення мультяшної стилістики, де в мене мав бути кіт і маленька кицюня, тут виявились якісь проблеми, він мені кицюню перетворював на якусь маленьку дівчинку. Не знаю, чому так, і от тільки в цьому кадрі вийшло щось нормальне. Тобто мало бути десь ось так. Майже кожна нейронка з цим впоралася, а krea AI чомусь видавала багато глюків. Проте Стилістика анімації, ну, вона непогано заслуговує на нормальну оцінку. По тесту хімерності, коли мені Krea мала відтворити людину-папугу, не антропоморфну папугу чи людину з головою папуги, а їх хімерність, Krea впоралася так собі. Вона намагалася створити людину з головою папугою, як і більшість нейронок. Тут, як зазвичай, тільки Midjourney може пройти цей тест і відтворити якусь прям дуже круту епічну хімеру, яка буде вражати. У Krea найкращий тест ось такий був. Да, датасет в художньому плані прокачаний, але він взагалі не ідеальний, не настільки креативний, як у Midjourney. З точки зору ілюстрацій, непогані, класні генерації, такої стилістики я ще не бачив. І, до речі, ви можете ось тут побачити такий глюк, коли Krea відтворює одного персонажа повністю і ще додає його ніби копію десь збоку. Чомусь цей глюк дуже часто зустрічається в Krea, і ви теж його будете зустрічати. В цілому, по художці Krea дуже непогано. Да, в неї не такий розкачаний датасет, як Midjourney, але вона прям дуже близька до неї. Це, мабуть, топ-2 рішення на ринку. В певних задачах вона може навіть відтворити кращу стилістику, ніж Midjourney. От, наприклад, там в таких картинах вона прям допродумала їх, які якось так дивно, класно. Ну і останні тести – це когерентність, коли має відтворюватися певний текст. Тут Krea себе показує дуже погано, майже на рівні Midjourney, інколи краще, але точно не гірше. Проте рівень Midjourney – це дно, і Krea К1, вона трошки краще за дно. Тобто вона дуже часто не відтворить вам потрібний рівень тексту. От кролика кальмара з текстом вона мені не відтворила нормально. Дуже складну композицію, де в мене має бути леопард з клішнями, щитом, зброєю, ногами павука, ну, як в інших, наприклад, нейронок, Krea не змогла відтворити, проте вона і не створила таку генерацію, як Midjourney, коли Midjourney просто на все забила. Krea все ж таки намагалася. Генерації, де в мене мав бути папуга з крилами папуги і тримати дробовик, і на фоні мали бути зомбі, Krea впоралась ну, майже ідеально, не відтворила тільки руки. Тобто їй трошечки не вистачило того, щоб врахувати всі задачі. Проте, якщо, наприклад, порівнювати з Freepik Mystic чи ideogram, вона явно в лідерах. Якщо порівнювати з Sora, Magnific Fluid, Imagen 4, так, вона програє. В тесті, де потрібно було відтворити ніндзю в шести ракурсах спереду, ззаду, збоку і ще шостий з магією, вона себе показала не ідеально, але ось за цю картинку я б їй поставив, ну, не 5 з плюсом, а п'ятірочку, тому що є передній ракурс, бокові ракурси, задній ракурс і немає тільки шостого. Ну, вона майже ідеально впоралася. В тесті, де потрібно було відтворити анімешну героїню і її реалістичну копію, плюс ще постер з написом Євангеліон. В принципі, тест провалений, не так сильно провалений, як в Midjourney, але він не виконаний, задача не виконана. Тут можна подивитися на інші приклади. От, наприклад, Midjourney взагалі щось крінжове зробила, і тільки Sora та Imagen 4 проходять цей тест. Тобто в них одна з найвищих когерентностей.
Krea не дотягує. З точки зору постерів, Krea досить непогано впоралася з задачею, вона мені відтворила такі снікерси зі снікерсом і навіть відтворила напис майже без помилок, з чим не впоралася Midjourney. Проте інші нейронки теж себе непогано тут показали. Ну і останній тест, де в мене має бути Лара Крофт, яка виривається з картки, є досить довгий напис. Ідеальне рішення тут відповіла Sora, яку ви зараз бачите на екрані. Непогано себе показав Imagen 4. Krea виконала з точки зору креативності непогано. Є Лара Крофт, є ця стилістика 3D-шки, але відтворення тексту погано. Ну, який підсумок? Реалістичність класна, кінематографічність трошки вище середнього, художка топ-2, когерентність трошки краще Midjourney, але дуже низький рівень, і деталізація навіть при 4К вона не буде на рівні Magnific Fluid з дуже класною пропрацьованою глибиною. На жаль, це так. Що в нас по цінам та, в принципі, що можна сказати про модель? Давайте подивимось. Я зробив ось таку статистику порівняння. Це в мене генерації, кількість compute хвилин, які були в Krea, це вартість однієї генерації і в залежності від того, яка це була. Наприклад, генерація в 1К коштувала мені приблизно 6% моїх хвилин. По ціні це приблизно 2 центи. Це дуже дешево. Враховуючи, що і Midjourney генерує в якості 1К, це найдешевше рішення на ринку. Дуже круто. Коли я брав якість 1.2 і 1.5, ціна вже зростала. В якості 1.5К генерація коштувала 0,06, тобто 6 центів. При цьому інколи вона могла бути дешевше, трошки дорожче, і генерація в 4К мені теж обходилася в 6 центів. 6 центів – це така середня, це середній рівень якості генерації. Наприклад, він є у Flux Pro 1.1 Ultra Raw, а на ринку 6 центів. А якщо порівнювати, наприклад, з Magnific Fluid або генерацією в Magnific, там вартість коштує 11 центів. Тобто, по суті, ви можете генерувати вдвічі дешевше, ніж в Magnific в якості 1,5К. Ну, лояльна ціна, назвімо це так. Якщо ж говорити про саму модельку і порівнювати її з топами, що ми маємо? Ось у нас Krea, і ми бачимо, що вона по реалізму майже перше місце займає. Кращий реалізм тільки у Magnific Fluid, на мою думку, але у Krea реалізм навіть краще за Imagen 4. Все ж таки, їх оцей лайфхак з тим, що вони додають певних шумів, він впливає, і ви зможете отримати класну картинку. Дійсно, тут одна з найреалістичніших картинок. З точки зору художки, вона дуже потужна і лише, мабуть, тільки в Midjourney, а вона краща, а в Sora за рахунок того, що там прям супер варіативний датасет, художка буде знаходитися на рівнях. По когерентності взагалі програє майже всім конкурентам, але виграє в Midjourney. По кінематографічності, да, гарне рішення, краще за Imagen 4, скоріше за все, але не дотягує до Midjourney взагалі. По Пам'ятаємо драконів, яких не змогла Krea мені згенерувати. По деталізації, да, вона краще за рівень Midjourney, але в порівнянні з іншими нейронками вона буде програвати. Можливо, вона буде десь на рівні Imagen 4 або інколи трошечки краще. Ну а тепер до найцікавішого: Lora на основі krea AI. Так, вам не почулося. Нова унікальна Lora. До сьогодні більшість лор будувалася на Flux. І у Krea, і на Fal AI, і у Freepik, навіть їх Lora Flexible Mystic, вона теж будувалася на Flux. Найчастіше це був Flux Dev. Сама Flux Dev, вона в принципі вже застаріла, вона вийшла ще минулої осені. І через це лори часто генерували багато різних мутацій з пальцями, пластикову шкіру, дуже погано продуману композицію, відсутність глибини композиції, якихось яскравих деталей кінематографічного світла та реалізму. І це було всюди. Krea бере і випускає модельку К1, яка акцентується на тому, щоб всі ці проблеми прибирати. Проте ви не просто можете генерувати в цій моделі, ви на основі цієї моделі можете тепер натренувати власну лору. Я таких сьогодні три вже створив, відтестував, зрозумів, що і як, і мені дуже сподобалося. Робиться це дуже просто. Ви натискаєте хатинку в Krea, обираєте Train, у вас відкривається такий функціонал, і ви сюди завантажуєте фотографію. Вам пише, наскільки гарні показники ви можете отримати. Чим більше фотографій, від 25 до 50, тим краще. Можете натиснути сюди, обрати Character, обрати Batch Size двієчку, збільшити кількість кроків до 400, проставити тригерне слово, наприклад, Вова, натиснути Train, і ви тренуєте вашу модельку. Приблизно це триває 1,5-2 години. Після цього ви просто заходите в розділ Image і починаєте генерувати. Щоб ваші генерації мали за основу вашу лору, ви натискаєте Style, а потім обираєте. Не звертайте увагу на ці картинки, тут Krea придумає якийсь рандомний креатив. Ви просто обираєте свою генерацію, додаєте і виставляєте значення, з якими генерувати. Яка в мене рекомендація? Якщо ви хочете відтворити своє обличчя точніше і, можливо, інколи підзабити на відтворення навколишнього середовища, ви можете підвищити показник до одиниці. З точки зору оптимальної якості експериментуйте між 0,8 і 0,9. На 0,9 буде точніше, але може бути більша кількість мутацій. Наскільки ж якісно генерує Krea? Дуже якісно. Я спеціально зробив порівняння на п'яти різних фотографіях, щоб можна було побачити, чим відрізняється генерація на Flux і генерація в Krea. По-перше, Krea досить креативна, і вона допродумує вашу композицію. Тут я генерував репери, чомусь Krea вирішила, що всі репери чорні, і вирішила зробити мене трошечки афроамериканців. Це непогано, цього ефекту можна легко позбутися, але бачите, якщо Flux мене просто генерував в потрібному одязі і з певними мутаціями пальців, Krea вже згенерувала мене не просто в потрібному одязі, вона допродумала колір шкіри, прикраси, інтеграцію мене як персонажа в навколишнє середовище і відношення світла-тіней в цьому середовищі. І за рахунок цього композиція виглядає набагато цікавіше. Коли я намагався себе відтворити максимально реалістичного, того, яким я є, навіть з прописуванням того одягу, на основі якого в мене є датасет, у Flux я отримав досить непоганий результат. Я на себе в плюс-мінус схожий. Чіткість, можливо, в певних деталях не така, але з точки зору відтворення мого тіла, скелету, кількості м'язів, емоцій і особливо реалістичності світла, насиченості кадру, гри світла тіней, вона впоралась, на мою думку, дуже круто. Потім я створив ось таку генерацію. В мене мав бути песик, я сидіти за рулем, і все це мало виглядати реалістично. Непогано впорався, проте він відтворив таку, знаєте, стінову композицію, я це називаю. От потрібно зробити чоловіка в машині і бігль, і він це зробив. Krea ж підійшла до цього творчо. Вона знайшла певний кут нахилу камери, відтворила певне наближення камери, певний ракурс камери. Вона підійшла до цього кінематографічніше. Вона краще пропрацювала світло і тіні. Бачите, в мене на ліву частину обличчя світло світить, на праве в мене є тіні. Це додає реалізму. Ну і про шкіру я не кажу, вона тут більш реалістична. Це круто. Ще один приклад. Flux, на мою думку, тут знову ж таки відтворив мене чіткіше, бо Krea мені зробила чомусь блакитні очі. Проте інтеграція персонажу в простір у Krea, на мою думку, набагато краще. Ну, я ще не буду говорити про сам пристрій, він тут крутіше. Проте у Flux краще пропрацьовані пальці, у Krea чомусь вони встряли в мене в автомат. І останній приклад: Krea мала відтворити складну композицію по промпту, де я маю вилізати з 2D-карти, стріляти з двох пістолетів, має бути певний вибух, якась 3D-проекція і розлітатися шматки. Взагалі не впорався з задачею, Krea впоралась. Більш того, вона мені ще допродумала таку бороду в стилі Індіана Джонса, ну і в принципі весь його образ найкраще. Про що це говорить? Якщо ви хочете відтворювати себе в певних цікавих образах, то там, де Flux раніше не міг впоратися, Krea точно впорається. Вона краще зчитує промпт, вона краще відтворює світло, тіні, робить кращу естетику, кінематографічну атмосферу, і з нею ви зможете відтворювати самих себе на якомусь новому рівні, який раніше до сьогодні не був досяжний. І це прям дуже-дуже круто.
Якщо робити висновки по Krea, що можна сказати? Чи претендує вона на місце Midjourney з точки зору генерації? Так, раніше Midjourney була королевою кінематографічності, художності і естетики. Зараз Krea точно закриває питання естетичності кадрів, тому що в неї є ще окремий функціонал стилізації ваших кадрів, є окремий функціонал генерації на основі вашої лори, який точно буде краще за Omni Reference Midjourney. І тут вона Midjourney перемагає. Крім того, вона краще Midjourney за когерентністю, хоч і не набагато, краще за деталізацію і точно краще в реалізмі. Krea завжди була про стиль, естетику, і вона конкурувала з Midjourney на рівні своїх підходів. Проте в Krea не було Midjourney, вона використовувала флакси та різні нейронки. Тепер у Krea є свій такий замінник Midjourney. І в принципі, якщо ви користувались Krea та Midjourney, можливо, вам буде достатньо підписки в Krea чи збільшити підписку в Krea з 35 до 60 доларів і повністю закрити всі потрібні для вас питання. З іншого боку, якщо Midjourney вийде відеомоделі, вона буде інтегрована в її класичну підписку, то Midjourney залишиться на рівні цікавого продукту. Де Krea може бути вам корисною? Звісно, це різна фешн-фотографія, простенький контент під соцмережі, різні сюрреалістичні фото, якісь абстракції, якась художка. Krea в цьому буде точно краще. Чи буду я користуватися Krea? Так, точно. 100% на рівні Lora, бо в Krea можна створити якісь просто дуже круті космічні речі. Ось, наприклад, ви зараз їх бачите, обкладинку для мого попереднього відео я створив саме в Krea, і обкладинку для цього відео я теж буду створювати в Krea. Якщо мені буде потрібен певний реалізм, так, я також звернуся до Krea, бо з її фотографій можна витягнути набагато більше інформації, ніж з будь-яких інших нейронок. Вона точно входить в мій топ-5, з якими буду працювати, і вона точно стає на рівень топів. Цю нейронку я рекомендую вам потестити, і, можливо, вам теж вона сподобається. Якщо ви вже користуєтесь Krea, це дуже круте доповнення для вас, і ви задумаєтеся над тим, чи не відмінити підписки в декількох інших нейронок. Якщо ви користуєтесь Freepik, ну, можливо, ви не будете користуватися Krea і далі, тому що для вас це не буде якоюсь переконою. Якщо ви не користувалися ні Krea, ні Freepik, а тільки Midjourney, я рекомендую покористуватися Krea, бо вона вам точно буде корисною. Ось так. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Підписуйтесь на YouTube канал, залишайте коментарі, ставте лайки, діліться цим відео. Також не забудьте підписатися на телеграм-канал, є цікаві туторіали і певна тусовка, яка часто може вам відповісти на певні питання і допомогти в навчанні. На цьому все. Давайте разом розвивати AI в Україні і до нових зустрічей. Всім пока!